Певних дискусій на дану хвилину ми дійшли до того, що ми пропонуємо Киричука Андрія Сидоровича на посаду голови районної ради.
Дякую. Дякую.
Можливо, у когось ще є.
Які ще є пропозиції?
Є пропозиція.
Григорій Іванович Павленко.
Депутати, які не входять у дві найбільші фракції, фракцію «Батьківщина» і фракцію «Свободи», теж провели таке неформальне, якщо його можна назвати, засідання. Ми вирішили висунути на посаду голови районної ради Романішина Юрія Семеновича. Під час обговорення кандидатур ми висловимо свої аргументи і пропозиції, а можливо погодимося із аргументами вашої сторони. Але б хотілося, щоб вибори були проведені на альтернативній основі, щоб не було в бюлетні однієї людини. Дякую.
Дякую. Які ще є пропозиції? Свобода, фракція, які пропозиції?
Ми підтримуємо на голову районної ради Киричука Андрія Сидоровича.
Дякую. Е, є ще кандидатури? Пропозиції? Е, тоді переходимо до обговорення кандидатур. Чи без обговорення?
Без обговорення.
Хто наполягає на тому, щоб проводити обговорення кандидатур?
У мене є запитання до тих.
Прошу.
Я хотів би, щоб, представ... щоб е... претенденти на цю посаду дали відповідь на запитання депутатів.
Приймається. Які є запитання в депутатів до претендентів?
Ну, у мене, наприклад, є запитання до вас. Скажіть, будь ласка, кого ви запропонуєте в разі вашого обрання на посаду заступника голови районної ради?
В разі обрання, як ми говорили і вирішили на фракціях двох спільних, Космину Ігора Євгеновича. Які ще є питання? Прошу, Іван Петрович.
Питання до Романішина. Кого він висуне на кандидатуру заступника в разі його обрання?
Мене е, повністю влаштовує кандидатура Андрія Сидоровича. Він фахівець, я думаю, що ми разом спрацюємо.
Дякую. Ще хто бажає виступити чи запитання, прошу, Олександр Григорович.
Я хочу виступити з маленькою заявою. Я, Гурський Олександр Григорович, депутат районної ради, хочу повідомити, будь-який голова, який буде вибраний чесно нашими виборами, я буду співпрацювати з тим головою. В разі, коли Почнеться перетягування одіяла в ту чи іншу сторону для підтримки тої чи іншої партії, я заявляю офіційно, я вийду з депутатського корпусу.
Дякую. Питань немає. Є Ніна Володимирівна. Прошу.
У мене питання до мого колеги, лікаря Юрія Семеновича. Е, хочу вас спитати, ну, робота, яка у вас буде, це зовсім абсолютно інша робота, і ви себе, по суті, спалюєте як лікар. Ви готові до цього?
Дякую. Ще які є питання?
Ну, і більш ширше, знаєте, я хірург по спеціальності, я вмію приймати рішення і саме головне, вмію за них відповідати. Я думаю, це кожен
Дякую. Ще які є? Прошу, Володимир Ігорович.
Шановні депутати, дуже би хотілося, щоб сьогодні, враховуючи на зміни в державі і на ту ситуацію, яка склалась в суспільстві, щоб новообраний голова був не обраний більшістю в один голос, а щоб була підтримка депутатського корпусу. Багато нам закидів, що залучати молодих людей і так далі. Сьогодні приймалось рішення, ну, в якійсь мірі політичне, в якійсь мірі ситуативне, що мається на увазі. Андрій Сидорович в системі працював, він це все знає. Питання союзних партій, опозиціонерів і так далі відпадає. Давайте ми оприділимось. У нас не рівень Києва, не рівень області. Ми працюємо на благо громади. У мене звернення до всіх депутатів. Будуть кандидатури, буде голосування. Консолідуйтемось так, щоб новопризначений голова і його заступник бачив підтримку не в купці депутатів, які бігають непонятно де і про що домовляються, бачив підтримку у всьому депутатському корпусі. Кожен має право зараз встати, виступити і так далі. Але разом з тим звернення до потенційних кандидатів, майбутнього голови і заступника голови, щоб вони усвідомили всю відповідальність цього періоду їхнього керування, наступні місцеві вибори там через рік чи через півтора, і кожен день їхньої роботи, їхні, можливо, десь треба буде політичні амбіції відставити в сторону, вподобання, але вони повинні усвідомити одне – вони працюють на благо громади. Так само депутатський корпус, який сьогодні буде підтримувати цих кандидатів або голосувати проти них, так само може в певний проміжок часу чи через певний проміжок часу висказати їм е, недовіру. Тому вони це теж повинні усвідомити. Дякую.
Дякую. Прошу. Андрій Іванович Манько. Раніше він.
У мене завжди така була позиція. Якщо, якщо ми хочемо, щоб наша районна рада запрацювала по-новому, то треба, щоб були тут нові люди. Нові люди.
І я вважаю, щоб головою районної ради став зовсім новий чоловік, який буде зовсім по-новому вести роботу районної ради. Вже хватить старих, хватить, вже наробили, вже показали. Раз ми сьогодні, не перебивай, чого ти, чого ти завжди язика тягнеш, ти чого ти знає.
Так, увага, увага.
Слухайте, на Майдані, на Майдані люди стояли, молоді, на Майдані. Да, я був, до речі, з головою.
Так, по суті, по суті, по суті.
З гол... Увага! Я вважаю, що повинен бути людина молода. І така б людина було б добре, яка б не знала навіть, як, як двері закрива...
Можна висувати.
відкриваються в районну раду, щоб зовсім нова людина прийшла. Я буду підтримувати Романішина, молоду людину.
Підтримую.